Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, в небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Доброго ранку, любі малята! Сьогодні ми з вами будемо знайомитися з темою «Сім'я». Дітки, уважно розгляньте малюнок та скажіть, хто зображений на цій картинці? На цій картинці зображена сім'я. Ви молодці! А зараз я буду вам показувати малюнок, а ви будете називати всіх членів родини. Дітки, давайте назвемо, кого ви бачите на картинці. Це мама і тато. Молодці! Дітки, а чи знаєте ви, хто цей хлопчик для мами і тата? Так, це син. Молодці. Хто ця дівчинка для мами і тата? Це донька. Молодці, ви все знаєте. Донька та син. Це хто для батьків? Це їхні дітки. Так. Хто зображений на цьому малюночку? Це дідусь та бабуся. Ось ми з вами і згадали всіх членів родини. Давайте з вами їх повторимо. Хто зображений на малюнку? Мама, тато, донька та син, дідусь та бабуся. Ось ми з вами і згадали всіх членів родини. Пропоную вам трішки відпочити та виконати пальчикову гімнастику. Повторюйте разом зі мною. Пальчикова гімнастика «Дружня сім'я». Ручки в кулачку. Починаємо з великого пальчика. Ось цей пальчик – дідусь. Ось цей пальчик – бабуся. Ось цей пальчик – мама. Ось цей пальчик – тато. А цей пальчик – я. Ось і вся моя сім'я.
А зараз я пропоную вам пограти в гру «Назви лагідно». Але на початку давайте з вами скажемо, яка ваша мама? Вона лагідна. Ще яка вона? Весела. Так, діти, а як ми лагідно можемо назвати нашу маму? Матуся, мамусенька, мамуся. Так, молодці. А тепер давайте згадаємо, який же ваш тато? Який у вас тато? Сильний, сміливий, працьовитий, напевно, так? Молодці. А як ми лагідно можемо назвати нашого тата? Ми можемо сказати татусь, татусенько, так? Молодці. Діти, кожна сім'я має бути дружня, працьовита та міцна. Хто мені скаже, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Кого ви бачили на картинці? Так, це була сім'я. Сьогодні ми з вами розмовляли про сім'ю. Я сподіваюся, що вам було корисно та цікаво. До нових зустрічей!